Передача чергової партії обладнання на фронт, щеплення домашніх тварин, відкриття молодіжного центру у Вінницьких хуторах. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. 7 мавіків, 5 зарядних станцій «Бандера Павер», 7 тепловізорів та 2 прожектори передали бійцям 4 військових частин. Половина обладнання поїде разом із захисниками на передову, на східний напрямок. Інше обладнання передали оборонцям в ППО. В пріоритеті Вінницької громади залишається допомога військовим. Цього року на підтримку захисників та захисниць виділено майже 1 мільярд гривень.
Неодноразово вже допомагала Вінницька міська рада нашій частині. Перед цим ми отримували прожектори, батареї для них, якраз для мобільно-вогневих груп. І сьогодні отримуємо Mavic 3, який буде застосований дуже ефективно для охорони та оборони позицій наших підрозділів.
Чергова допомога військовим. Ви знаєте, що наша команда, команда гуманітарного штабу, команда Вінницької міської ради в цьому році прийняла бюджет, який повністю орієнтований на перемогу, на підтримку Збройних сил України. Це чергова передача, звичайно, за потребою військових частин ми максимально намагаємось задовільнити їхній запит. Сьогодні в 4 частини відправляються Mavic 3T. Це квадрокоптер з нічною камерою та тепловізором, яка допомагає вночі бійцям виконувати своє бойове завдання. Також сьогодні ми передаємо прибори нічного бачення дальністю 1,9 кілометра, які виконані з цільного сталевого корпусу. Відповідно, він протиударний, він більш стійкий до таких жорстких умов експлуатації. Також ми передаємо ліхтарі для того, щоб збивати шахеди, ловити їх. І павербанки Бандера Пауер, які дозволяють заряджати в польових умовах ці ліхтарі.
15 людей у мікрорайоні Бучми покусав алабай, який заразився сказом. Частину мікрорайону оголосили небезпечною зоною. Аби убезпечити поширення вірусу, ветеринари Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини почали проводити профілактичне щеплення домашніх тварин. Працюють з вакциною українського виробника «Рабістар» та проводять вакцинацію безкоштовно. Перше щеплення своєму п'ятимісячному котику Антику робить вінничанин Михайло Герасименко. Після того, як скажений алабай покусав людей у мікрорайоні Бучми, хлопець хоче вберегти свого улюбленця від небезпечного вірусу.
Сказ – інфекційна хвороба, смертельна для тварин, для людей, невиліковна. Отже, єдина можливість щось з цим зробити – це вакцина. І ми тут. Дізналися? Особисто я дізнався від матері, а вона з соціальних мереж.
Котиків та собачок вакцинують ветеринари зараз на старому місті. Там є спеціальний намет. Вакцинацію проводять безкоштовно, щеплюють тварин, яким уже виповнилось 2 місяці.
Була проведена профілактична вакцина в районі Бучми. Там ми вакцинували 4 дні. За цих 4 дні було провакциновано майже 500 котиків і собачок, 480. То ми ще виїжджали на Сабарів, були там 2 дні. На Сабарові ми зробили майже 200 котиків і собачок. І сьогодні вже у нас третя локація, ми сьогодні і завтра на старому місці. На старому місці ми тільки приїхали, але вже 22 тваринки привели. Старші люди, і діти навіть своїх котиків, собачок приводять, маленькі діти вакцинують. Треба взагалі всіх вакцинувати, без різниці, чи стара собака. Від 3 місяців, від 2 місяців проводиться вакцинація, чи це кіт, чи це собачка, треба обов'язково вакцинувати, тому що це, ну, перш за все, ваша безпека і ваше здоров'я.
Безпритульних тварин вакцинують від сказу працівники муніципального притулку, а домашніми займається Вінницька міська державна лікарня ветеринарної медицини. Лікарні працюватимуть на наступному тижні уже в мікрорайоні Вишенька. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Чхання, почервоніння очей, закладений ніс – це найпоширеніші ознаки не лише ГРВІ, а й сезонної алергії, які нагадують застуду. У розпал цвітіння рослин багато людей страждають від неприємних проявів полінозу. Така наукова назва сезонної алергії. Дехто вважає за краще не звертати увагу на алергічні прояви. Мовляв, все це минеться самостійно. Та насправді поліноз – досить серйозне захворювання та може призвести до розвитку бронхіальної астми та навіть анафілактичного шоку. Про те, як вберегтись від сезонної алергії, ми поговоримо з Артемієм Богомоловим, лікарем-алергологом, доктором медичних наук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скільки є видів сезонної алергії і в який період найбільше люди страждають від неї?
Ну, в цілому, якщо ми будемо говорити про сезонну алергію, нам потрібно пам'ятати, що сезонна алергія – це, перш за все, алергія з чутливістю пацієнтів до пилку різноманітних рослин. Це можуть бути трави, це можуть бути кущові рослини, це можуть бути дерева. І класифікуючи сезонну алергію, ми можемо умовно її класифікувати на алергію хвороби органів дихання, хвороби органів травного тракту та хвороби, наприклад, шкіри. Відповідно, кожна з них буде мати свої певні симптоми.
За даними ВОЗ, щороку кількість алергіків зростає під час цвітіння рослин, саме в наших краях, особливо міських жителів. Наскільки цифри зросли за останній час?
Ну, на жаль, ми змушені констатувати, що достеменної статистики по Україні ми не маємо, але ми чітко розуміємо, враховуючи ту кількість пацієнтів, яка звертається до нас, що ця кількість, звичайно, зростає. Якщо брати світову статистику, то кількість пацієнтів і поширеність алергічних захворювань зростає, і в цілому цифри виглядають приблизно так. Вважається, що на алергічні захворювання хворіє до 40% загалом популяції населення світу. І кількість алергіків кожні 10 років в середньому подвоюється. Отже, якщо говорити про найбільш поширені алергічні захворювання, то це, наприклад, алергічний риніт. У нас в Україні ми класично вважаємо, що це до 20% населення, певні варіанти алергічної бронхіальної астми до 10-15% населення. І це лише сезонна сенсибілізація, не беручи до уваги різноманітні інші алергени, наприклад, харчові, медикаментозні та інші.
На які перші прояви алергії варто звернути увагу і найголовніше, як визначити, що людина страждає на алергію?
Ну, звичайно, в першу чергу ми говоримо про те, що оскільки найпоширенішими алергічними захворюваннями є алергічні хвороби, які стосуються респіраторної системи, то основні симптоми будуть, звичайно, пов'язані з респіраторною системою. Говорячи про алергічний риніт, це постійна або ж перемежуюча закладеність носу, чхання, виділення з носа, свербіж, порушення функціонування кон'юнктиви очей, наприклад, кон'юнктивіт, тобто почервоніння, різь в очах, кашель, який може турбувати пацієнтів. Ну і говорячи про бронхіальну астму як прояв полінозу безпосередньо, ми маємо пам'ятати про те, що у пацієнтів може виникати задишка, тобто задуха, і симптоми, які пов'язані з важкістю утруднення дихання, в тому числі, наприклад, і нічний кашель. І ці захворювання, вони є частими, але тим не менше у пацієнтів, наприклад, при контакті з сезонними алергенами, з пилком, можуть виникати і патології, наприклад, на шкірі, тобто це кропив'янки, різноманітні висипи, свербіж шкіри і інші речі, ну і патологія з боку шлунково-кишкового тракту, тобто висипи і дерматити навколо ротової порожнини, так званий перехресний оральний синдром, і симптоми з боку травного тракту і тому подібне. Тобто в цілому ми можемо сказати, що прояви є достатньо різноманітними, але в першу чергу, звичайно, слід, якщо ми говоримо про сезонну алергію, відмічати сезонність таких проявів. Тобто і тим, в принципі, ці захворювання відрізняються від якихось там гострих інфекційних, наприклад, хвороб, які можуть виникати і поза сезоном цвітіння, тобто виділення пилку рослинами.
Найважливіші поради, аби люди могли вберегти себе від полінозу.
Ну, якщо ми говоримо про поліноз, то це вважається комбінацією або ж поодиночці, то, що називалося раніше сезонним алергічним ринітом і атопічною бронхіальною астмою. Оскільки алергія – то є специфічна реакція імунної системи нашого організму на специфічний білок, в даному випадку це є пилок рослин, то відповідно всі методи зниження концентрації пилку і зменшення контакту пацієнта з таким пилком, вони є виправданими в даній ситуації. Поради стосовно зменшення контакту, вони є, в принципі, типовими і вони надаються нами всім пацієнтам. Це у випадку сезонної алергії. Звичайно, поменше відвідувати вулицю під час масивного викиду пилку. Ми маємо пам'ятати, що, наприклад, в суху вітряну погоду симптоми можуть збільшуватися, в дощову погоду симптоми можуть зменшуватися. І, до речі, я нещодавно, спілкуючись з колегами і студентами, зауважив, що, наприклад, під час COVID-19 пандемії нашим пацієнтам було легше, оскільки в масках і респіраторах ходили всі, в тому числі і на вулиці, і в транспорті. Але оскільки це нереально зробити зараз, і на таку людину, звичайно, буде певна стигма, то пацієнт після відвідини вулиці, приходячи додому, має, звичайно, змінювати одяг, бажано приймати душ з миттям волосся, адже всі ті алергени, які адсорбувалися і знаходяться на шкірі, на волосі, вони можуть, звичайно, потрапляти всередину приміщень. Певний режим провітрювання і, звичайно, всі ті речі, які можуть зменшити контакт з алергеном всередині приміщень і всередині, наприклад, транспорту. Тобто, якщо людина добирається на роботу, бажано закривати, наприклад, вікна в автомобілі. Якщо людина знаходиться вдома або в офісі, бажано тримати вікна також зачиненими. А у випадку, якщо працює кондиціонер, постійно потрібно доглядати і чистити фільтра кондиціонерів і інших речей, тому що вони можуть все рівно всмоктувати повітря з зовнішнього середовища, і алергени через недостатньо зроблені адекватно системи вентиляції можуть потрапляти в приміщення. Але ми маємо пам'ятати, що всі ці методи, вони можуть лише зменшити контакт і аж ніяким чином вони не лікують пацієнта, тому що повністю вберегтися від контакту з, наприклад, алергеном пилку берези або там амброзію можна лише змінивши місце розташування. Тому іноді ми ще пам'ятаємо часи, коли наші пацієнти-алергіки, маючи певну чутливість, планували відпустку в той період, коли відбувається саме масова полінація тої чи іншої рослини, і їхали в іншу країну. Зараз це, звичайно, не настільки можливо, але тим не менше, звичайно, важливо звертатися до алерголога для того, щоб специфічно обстежуватися і отримувати специфічне лікування, не займаючись при цьому самолікуванням.
Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, у нашій студії був лікар-алерголог, доктор медичних наук Артемій Богомолов.
Дякую.
У Вінницьких хуторах створять простір для молоді у рамках проекту «Молодіжний хутір». Саме там хлопці та дівчата зможуть долучитись до ініціатив щодо розвитку громади та реалізувати власні ідеї. У переддень відкриття простору з учнями старших класів провели зустріч представники Вінницької молодіжної ради. Вони поділились власним досвідом роботи щодо написання грантів та організації тренінгів.
У Вінницьких Хуторах розпочне роботу молодіжний хутір. Це простір для розвитку молоді, де вони зможуть навчатися, проявляти власну ініціативу та залучатися до розвитку громади. Центр планують відкрити наприкінці квітня. Проєкт реалізовується за грантові кошти, які старостинський округ отримав через програму «Тримай» від USAP, що фінансується дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Такі проєкти, як реалізація молодіжного простору, які сьогодні реалізуються реально для наших дітей, для нашої молоді, вони також є надзвичайно важливі, і ми не маємо в цьому зупинятися. Тому такий гарний грант, така гарна грантова ініціатива, яку нам вдалося виграти, сьогодні є таким джерелом нашої енергії, фінансовим джерелом нашого проєкту.
Напередодні відкриття молодіжного центру школярі зустрілись з представниками Вінницької молодіжної ради. Вони ознайомились з діяльністю, ініціативами та перейняли їхній досвід.
Ми розповідали про нашу структуру, про нашу діяльність, про певну нові наші інновації в роботі Вінницької молодіжної ради. І ми, звичайно, хочемо залучити нашу молодь, вказуючи їй на те, що ми враховуємо всі її потреби, всі її ініціативи. Молодь потребує дізнаватися більше про ініціативи, які в нас є в місті, про те, що, як і вона може взагалі долучатися до молодіжного активізму.
Школярка Юлія Мельниченко вже знайома з ініціативами молодіжної ради. Для дівчини найближче мистецтво дебатів. Наразі чекає, щоб в Хутірському окрузі також можна було організовувати подібні заходи в молодіжному центрі.
Мені найбільше сподобалось про дебатне мистецтво. Я з ним знайома не так близько, але буквально в лютому місяці відвідала дебатний кубок імені Валентина Отамановському і дуже сподобалось саме це дебатне мистецтво. Поглинулась в цю суть трошки і надалі хочу розвивати себе в цьому.
Наразі у приміщенні будинку культури, де буде знаходитись молодіжний хутір, тривають ремонтні роботи. Простір буде обладнаний за всіма сучасними вимогами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад 300 спортсменів з 15 областей змагалися за право представляти країну на чемпіонаті світу у грецькому місті Патри. У Вінниці пройшов чемпіонат України з тайландського боксу «Муай-тай». Більше про боксерський турнір у своєму сюжеті розповість Євгеній Овсянніков.
Технічним нокаутом здобув перемогу Микита Байрак, юний боксер із Запорізької області. Хлопцю 17 років, і він наполегливо тренується впродовж останніх 5 років. Приїхав до Вінниці з однією метою – потрапити на чемпіонат світу.
Тренувалися ми 3 тижні.
по два рази на день. Перемогу на перше місце, щоб виповнити кандидата у майстри спорту і поїхати на чемпіонат світу.
Щорічно чемпіонат України з тайландського боксу проводять для відбору спортсменів на світові турніри. Муай-тай – контактний вид спорту, одне з найжорстокіших єдиноборств у світі, розповів Олег Приймачов. Чоловік – чотириразовий чемпіон світу та дворазовий переможець всесвітніх ігор із муай-тай.
Першим його завданням є популяризація і розвиток тайландського боксу на просторах України, виховання здорового покоління підростаючого, виховання патріотизму, ну і, звичайно, виявлення найкращих бійців для формування національної збірної.
Окремі нагороди для спортсменів підготували від спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан».
Кубок Артана це отримують, ну, от, будемо визначати от бійця по юніорам і по дорослим, два кубка. Це за самі такі волю до перемоги і за хоробрість.
Вінниччина посіла третє командне місце на чемпіонаті України з тайландського боксу муай-тай.
Я думаю, що для вас, шановні спортсмени, немає сумніву, що цей вид спорту, мабуть, один із найжорстокіших видів мистецтв. Кажуть, це вид спорту восьмируких, да? Бокс восьмируких. От. Але знову ж таки це говорить про те, що його можуть витримати і бути активними учасниками самі витриваліші, самі такі стійкі люди. І тому я радий тому, що сьогодні Вінниця зібрала самих сильних, самих витриваліших, самих стійких спортсменів саме під цей чемпіонат.
Учасників, які поїдуть на чемпіонат світу до Греції, визначать у фінальних поєдинках. На міжнародну першість поїдуть переможці турніру. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Позмагатися у грі в баскетбол, футбол та волейбол, приєднатися до патріотичної руханки та відчути справжній командний дух мали можливість студенти вінницьких вишів. До Міжнародного дня здоров'я у Вінницькому медичному університеті відбувся захід «Спорт Драйв», організаторами якого став молодіжний центр «Квадрат» та Національний олімпійський комітет у Вінницькій області.
Щороку Всесвітній день здоров'я проходить під знаком однієї важливої для суспільства теми. Цьогорічна тема Всесвітнього дня здоров'я – «Моє здоров'я, моє право».
Розминку-руханку для учасників змагань «Спорт Драйв» проводять студентки Вінницького педагогічного університету разом з Вадимом Адамчуком, учасником перших юнацьких олімпійських ігор у категорії легка атлетика.
Я активний спортсмен, я займаюся легкою атлетикою, а саме легкоатлетичним багатоборством. Взимку став чемпіоном України. Ось, і ще будую собі плани здобувати медалі.
З метою залучення молоді до здорового способу життя на стадіоні Вінницького медичного університету відбувся захід «Спорт Драйв». Студенти грали у баскетбол, футбол та волейбол. Також позмагалися у легкій атлетиці та бізі.
Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» разом з Національним олімпійським комітетом у Вінницькій області Проводять захід «Спорт Драйв», який розрахований на молодь, яка сьогодні має проходити всілякі квести і долучитися до такої великої зарядки разом з нами.
Участь у заході взяли майже сотня студентів. Денис Солоненко – один із учасників Олімпійських ігор з боксу у 2016 році. Стверджує, що це важкий та довгий процес, і подібні змагання – гарна тренувальна база.
Олімпіада це було чудово, це вершина любительського спорту, потрапити на Олімпійські ігри і завоювати там ліцензію, це якби вершина, вище нема куди. І якби я туди потрапив, на жаль, без медалі, але я там побував, мало кому це вдається. Я друга людина з Вінниці в боксі, хто побував на Олімпійських іграх. Тому я вважаю, врахую, що це непоганий результат. І тобто так, це вершина всього. І, скажімо так, 20 років моєї праці в залі моєї викупив оцей місяць, перебуваючи на Олімпійських іграх. Тобто емоції перезаповнили 20 років моєї важкої праці.
Подібні спортивні змагання Молодіжний центр «Квадрат» та обласний національний олімпійський комітет проводять вперше. Та в майбутньому «Спортдрайв» має стати традиційним заходом для вінницьких вишів. Олег Колеснік, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Про інклюзивність, озеленення міста говорили учасники урбан-руху «У міста є я», що проходить у креативному просторі Level 80. У заході беруть участь хлопці та дівчата від 10 до 17 років. Вони працюють над покращенням своїх знань та навичок щодо розвитку міста та покращення життя містян. З кожним заняттям відвідувачі дізнаються більше про урбаністику, екологію та соціальні взаємодії.
Суть цього руху те, що у кожному місті зараз у 19 містах України збираються такі молодіжні клуби з 20 учасниками, і ми обговорюємо кожного разу, раз на тиждень, нову тему щодо творення нашого міста, урбаністику загалом.
Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Та не забувайте донатити на ЗСУ.